Ходять хмари в небі синім, місяць вересень прийшов. Сповнивсь вереском пташиний тихий затишок дібров. Позлітавшися у зграї, різне птаство молоде, в крилах сили набирає і відльоту вирій жде. Бо пташки дзвінкоголосі знають, літа вже нема. Хоч і тепло ще, та осінь вже підходить крадькома. І, набравши сил за літо, галасливі, як пташки, знов ідуть до школи діти і сідають за книжки. Так написала Наталя Забіла. І я думаю, що нам всім пригадалося, як ми з вами йшли в школу. Пам'ятаєте, ті портфелики складали, як ми хотіли, зараз згадую, в мене ж мурашки по тілу, як хотілося то йти в ту школу, здобувати знання. Тому я хочу сьогодні привітати всіх українських школяриків з початком навчального року і дійсно побажати ось такого палючого бажання вчитися, здобувати ці знання, щоб потім прославити нашу Україну. Ну і я за фахом вчитель в минулому, але я вчителем залишаюся завжди, тому я хочу привітати своїх колег-вчителів. До речі, в моїй команді їх дуже багато. І ось є присутні Володимир Іванович, Олена Петрівна тут. І ще є багато вчителів, які будуть дивитися наш прямий ефір онлайн. І <clears throat> хочу побажати такі слова. Бажаю творчих успіхів, вдячних учнів та батьків, а також особистого щастя, благополуччя. Дорогі вчителі, нехай цей навчальний рік буде багатим на нові ідеї, на нові успішні проекти і, звичайно, радість від своїх вихованців. Бажаю такого нестерпного, невичерпного ентузіазму, професійного зростання і, звичайно, бачити радість в очах своїх вихованців від того, що вони дійсно отримали від вас ці знання.
Дякую навзаєм.
<laughs> Да. І зараз я попрошу трошки технічний такий буде момент, Володимир Іванович, я забулась поставити сюди, щоб ви піднесли ближче до екрану, тому що в нас в основному завжди прямий ефір, і ми розказуємо історію компанії. А сьогодні я хочу не просто розказати, а показати ще нашу історію компанії.
От, тому що є наші засновники Базарний Микола Борисович і Любов Романівна. Вони є мудрими, толерантними, щедрими. Дорогі наші засновники, велика вам вдячність за цей такий чудовий проект, в якому ми просто живемо, ми радіємо цьому життю, ми знаємо, що в нас завжди є шматок хліба, що ми почуваємося себе здоровими в колі друзів. Ось, ми пишаємося вами і пишаємося нашою компанією. І написана нова пісня про нове життя, і я хочу її зараз вам, з однієї сторони тут буде показ нашої компанії, а з другої сторони пісня дуже чудова. Так.
Я зараз презентую компанію New Life, що про здоров'я дбає і красу оберігає. Найкраща в Україні, піклується про нас. Скажу вам це відверто, без будь-яких прикрас. Здоров'я і достаток — то є нове життя. Тут недугам та болю немає вороття. Екстракти, еліксири, все з натуральних трав. А вітамінні збори найкраще всіх приправ. І шлунок, і печінку все в норму приведуть. Енергію, здоров'я закиснуть не дадуть. Тож завітайте, друзі, до нас нове життя, щоб щастя і здоров'я наповнило буття. Я зараз презентую компанію New Life, що про здоров'я дбає і красу оберігає. Найкраща в Україні, піклується про нас. Скажу вам це відверто, без будь-яких прикрас. Здоров'я і достаток — то є нове життя. Тут недугам та болю немає вороття. Екстракти, еліксири, все з натуральних трав. А вітамінні збори найкраще всіх приправ. Екстракти, еліксири, все з натуральних трав. А вітамінні збори.
Найкраще всіх приправ.
Дякую, дякую. Ну, я думаю, що будуть наші тут бурні аплодисменти. Мені ще потім треба буде комп'ютер, хай він тут стоїть. Отже, <clears throat> я думаю, що ті люди, які дивляться наш прямий ефір вперше, ось з цього невеличкого кліпу побачили, що наш завод має дійсно сучасне, надзвичайне обладнання, яке дійсно за останнім словом техніки виготовляє чудову продукцію. І я вам хочу показати, да, ось різноманіття, яке у нас тут, і шампуні у нас є, і біодобавки, тобто вітаміни на всі смаки, і косметичні креми на основі екстрактів і еліксирів. А екстракти і еліксири виготовляються методом ультразвуку, де тільки живий сік рослинки, більш нічого, уявляєте? Тобто це все можна давати дитинці з народження. Ось, і водію, який сідає за кермо, тут спирту нема. Нещодавно <laughs> така ситуація була, я була в лікарні і чоловікам, які лежали в палаті, розповідала про наші екстракти, давала їх пробувати. І ось один чоловік каже: о, ви знаєте, я знаю, що деякі люди, які люблять вживати, то вони в аптеці лікуються екстрактом бояришника на спирту. Да? От, а вас не цікаво, спирту немає. Ну, я кажу, ви знаєте, ви можете купити, наша пляшечка 30 мл є, 100 мл, і розбавляйте собі спиртом, дуже багато і вигодно буде. Ну, це, звичайно, смішно. <laughs> Ну, такий життєвий анекдот <laughs> получився. Але дійсно, що настільки наші засновники, наші технологи, весь персонал, який займається виготовленням цієї продукції, вони всі йдуть, знаєте, в ногу і під лозунгом «Ми завоюємо світ якістю». Оце основне. А розповідати про саму продукцію, це треба, я можу розповідати годинами, тому що я її дуже люблю, поважаю. І цією продукцією користується вся моя родина, від маленького до великого. Особливо дітки полюбляють нашу продукцію, вони наші кремчики, наш гель 39 з задоволенням їдять. Хоча деякі дорослі тьоті й дяді кажуть, як це можна крем їсти? Наш крем можна їсти, тому що він натуральний, він складається із 39 трав. Тому дізнатися більше інформацію про нашу продукцію ви зможете в наших інформаційних центрах, яких уже більше 900 по Україні. Що таке інформаційний центр? По-іншому ми його ще називаємо центр здоров'я і краси, тому що тут ви не просто можете придбати продукцію, ви можете пройти кваліфіковане обстеження лікаря-валеолога на сучасному обладнанні Медбіотех.
який проводиться раз у місяць у кожному центрі України. І також на місці працюють досвідчені адміністратори, консультанти, які можуть вам підсказати, що вибрати краще при тій чи іншій проблемі, а навіть без проблем. Просто прийти, купити хороший шампунь, хороший крем і получати потім компліменти, як ви молодо виглядаєте. Я думаю, що, шановні глядачі, для вас це буде корисно. І якщо ви мене підтримуєте, поставте, будь ласка, одинички в чаті, що ви згодні, що краще попередити захворювання, краще бути молодими і здоровими і радіти цьому життю в наш, скажімо так, непростий час. Ну, а є ще таке у нас в народі побутує прислів'я, речення «не в грошах щастя». Я думаю, що ви всі чули, так? Так от, учитель запитав у майстра, а наскільки правильні ці слова «не в грошах щастя»? І мудрий наставник відповів, вони вірні повністю. І довести це просто, бо за гроші можна купити ліжко, але не сон, їжу, але не апетит, ліки, але не здоров'я, слух, але не друзів, жінок, але не любов, житло, але не домашнє вогнище, розваги, але не радість, освіту, але не розум. І це все, що назване, не вичерпуйте перелік. Дійсно, не в грошах щастя, а ще кажуть, <laughs> в їх кількості, так? <laughs> І я знаю, що грошей багато не буває, правда, колеги? Да? Якщо є гроші, є настрій. Ти можеш собі дозволити подорожувати, піти в магазин, наприклад, за хлібом, а купити собі шубку і так далі. Все це ми можемо собі дозволити, коли у нас в гаманці є гроші. І ось зараз я хочу презентувати вам людину, яка розповість про те, а як можна в будь-якій віковій категорії, починаючи з 16 років, заробляти гроші у компанії New Life. Причому, з однієї сторони, ви будете заробляти гроші, а з другої сторони, всі ті люди, яких ви приведете з собою, вони також будуть заробляти гроші. У нас дуже щедрий маркетинг-план. І ця людина за фахом вчитель, я її вітала вже сьогодні зі святом. Людина, яка є наставником великої команди, яка навчила своїх членів команди заробляти гроші. Причому заробляти їх легко, бо Ми не просто заробляємо, ми даємо людям можливості змінити своє життя і по здоров'ю, і в фінансовому плані. Зустрічайте потрійного діамантового директора, успішну бізнес-леді і просто красиву жінку Маньківську Олену. Вам слово.
Дякую, Алла Миколаївна, за промоушен, дякую за гарні слова. Я, в свою чергу, вітаю всіх вчителів з початком нового навчального року, учнів, їх батьків. Ми всі причетні до школи. І сьогоднішня наша презентація – це перша презентація в новому навчальному році. Тож зі святом, з початком нового навчального року всі вчителі, батьки і діти. Ну і коротенько про себе, декілька слів. Я народилася і виросла в невеличкому селі поблизу міста Житомира. Вчилася в школі добре, після закінчення школи вступила в пединститут і вже більше 30 років пропрацювала в школі. Паралельно роботі в школі вже більше 11 років я співпрацюю з компанією New Life, міжнародною компанією New Life, яка заснована 13 січня 2005 року в місті Дніпро. Ну і сьогодні я розповім вам про ту можливість, якою колись скористалась я. І, звісно, рекомендую не опустити таку можливість вам. Тому що завдяки роботі у компанії New Life я, як і сказала Алла Миколаївна, багато чого змогла собі дозволити. Я проживала 13 років у місті Києві, лише в цьому році переїхала в зв'язку з обставинами в нашій країні, з війною, переїхала в село до себе, покинула роботу в школі.